Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві дев'ятнадцяте травня, тисяча сто вісімдесят перший день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Була інформація, що начебто цієї ночі росіяни планують використати міжконтинентальну балістичну ракету, але щось пішло не так у росіян. Ну, це ж росіяни, що з них взяти? Але мопеди вони все ж таки запустили. Цього разу теж. На південь наче нічого не залітало, бо тут наче навіть повітряної тривоги не було. Тож росіяни запустили аж сто дванадцять мопедів, сорок один збито, тридцять п'ять подавлено ребом або локаційно втрачено. Є, на жаль, прильоти знову Харківщина, Сумщина. Також прильоти були на Донеччині, Черкащині і Кіровоградщині. На Одещині все спокійно, а щодо Миколаївщини, то вчора росіяни атакували ударним дроном околиці Миколаєва. На жаль, був прильот, наче без постраждалих. Ну і також, як завжди, в районі Очакова та селищах в тому районі росіяни атакують F P V дронами. По офіційним повідомленням, без постраждалих. На Херсонщині також не припиняються російські обстріли. Минулої доби, на жаль, двоє загиблих людей, шестеро поранених. Як завжди, чекаємо на гарні новини і закидуємо на F P V.